Стеля була недосконалою. Віктор помітив це не одразу. Спочатку була лише біла імла, що повільно фокусувалася в щось конкретне. Потім з'явилися контури: прямокутник кімнати, контур вікна, через яке пробивалося бліде денне світло, і, нарешті, стеля. Звичайна біла стеля лікарняної палати з ледь помітною тріщиною у кутку, що нагадувала тонку звивисту річку на географічній карті. Ця тріщина стала його першим якорем у світі, до якого він щойно повернувся. Він спробував поворухнутися, але тіло не підкорилося. Спробував сказати щось, але губи лише ледь здригнулися, не видавши жодного звуку. Паніка, холодна і липка, почала підійматися з глибини свідомості. Він був ув'язнений. В'язень у власній плоті, здатний лише дивитися на тріщину на стелі та слухати. Віктор був учителем історії в міському ліцеї. Його життя було розміреним і передбачуваним, як хід годинника на старій ратуші. Уроки, перевірка зошитів, тихі вечори з книгою. Дружина Марина, менеджерка у великій торговельній мережі, здавалося, вносила в його спокійне існування елемент динаміки та амбіцій. Вона була яскравою, енергійною, завжди в русі. Іноді Віктору здавалося, що вони існують у різних вимірах, які перетинаються лише за вечерею та у спільній спальні. Але він кохав її, принаймні він так думав. Останній спогад перед темрявою – гострий біль у потилиці, що спалахнув під час лекції про промислову революцію. Світ похитнувся, крейда випала з пальців, і він побачив злякані обличчя учнів, перш ніж усе зникло. Тепер він був тут. Слухав монотонне пікання апарату біля ліжка, що, мабуть, вимірювало його життя. Слухав приглушені кроки в коридорі. І чекав. Чекав на знайомий голос, який би пояснив, що сталося. Двері тихо відчинилися. Він не міг повернути голову, але периферійним зором побачив постать Марини. Вона підійшла до ліжка. Її обличчя, яке він міг бачити лише частково, здавалося стурбованим. «Вітю, любий», – прошепотіла вона, взявши його нерухому руку. Її дотик був прохолодним. Лікарі кажуть, що стан стабільний, але важкий. Масивний ішемічний інсульт. Ти мене чуєш, коханий? Просто кліпни, якщо чуєш.
Він зібрав усі сили, усю волю, що залишилася в його паралізованому тілі, і кліпнув. Один раз, повільно і важко. На її обличчі з'явилося щось схоже на полегшення, але воно швидко зникло. Добре, добре. Ти сильний, ти впораєшся. Я поруч. Вона сиділа біля нього ще деякий час, розповідаючи про те, як усі хвилюються, як директор ліцею передавав вітання. Її голос був рівним, майже механічним, наче вона зачитувала звіт. Потім вона пішла, пообіцявши повернутися ввечері. Самотність знову огорнула його. Він намагався розібратися у своєму новому стані. Він усе чув, усе розумів. Думки були ясними, як ніколи. Але зв'язок між мозком і тілом був розірваний. Він був спостерігачем власного життя, без права голосу. Ввечері, як і обіцяла, повернулася Марина, але не сама. З нею був Олег, його найкращий друг ще зі студентських років. Олег – хрещений батько їхньої так і ненародженої дитини. Олег, з яким вони проходили через усе, від перших сесій до ремонту у квартирі. «Привіт, друже!» Голос Олега був бадьорим, але Віктор відчув у ньому фальшиву ноту. Він підійшов до іншого боку ліжка. «Ти нас налякав, старий, але нічого, ти викарабкаєшся. Ти ж у нас боєць». Віктор дивився на них, не в змозі висловити радість від того, що бачить друга. Він просто дивився. Марина зітхнула. Лікар каже, що прогнози невтішні. Можливо, він назавжди залишиться таким, рослиною. Слово «рослина» вдарило Віктора як електричний розряд. Він не рослина, він тут, він усе розуміє. Він кричав усередині, але назовні це ніяк не проявлялося. Олег поклав руку на плече Марині. «Тихо, тихо, не треба так. Ми щось придумаємо». Вони думали, що Віктор спить або просто перебуває у вегетативному стані. Вони почали розмовляти тихіше, але в нічній тиші палати кожне слово лунало, як удар дзвону. «Документи на квартиру в нього в сейфі?» – запитав Олег. Серце Віктора, єдиний орган, що ще відчував емоції, пропустило удар. Про яку квартиру мова? Про ту, що дісталася йому від батьків? Його єдиний справжній дім, його фортеця.
Так, відповіла Марина. Ключ у його робочому столі. Але що це нам дасть? Він власник. Ми нічого не зможемо зробити без його підпису. Зможемо, впевнено сказав Олег, який працював кредитним фахівцем у банку і знав усі юридичні лазівки. Ми можемо оформити опікунство. З таким діагнозом суд визнає його недієздатним за два рахунки. Ти, як дружина, станеш його опікуном і отримаєш право розпоряджатися майном. Продамо квартиру, поки ціни не впали. Грошей нам вистачить, щоб почати все з нуля. Десь далеко звідси. Віктор не вірив своїм вухам. Це був якийсь жахливий сон. Його дружина і найкращий друг стоять біля його ліжка і планують обікрасти його, викинути його з власного життя, поки він лежить безпорадний. А він? Голос Марини ледь помітно здригнувся. Що буде з ним? А що з ним? Цинічно відповів Олег. За ним тут доглянуть, держава подбає. Ми будемо переказувати трохи грошей на пансіонат для вигляду. Марино, це наш шанс, єдиний шанс. Ти ж не хочеш провести решту життя, міняючи підгузки паралітику? Марина мовчала. Потім Віктор почув звук, від якого його світ остаточно розколовся на друзки. Звук поцілунку, тихого, змовницького. Ти правий, прошепотіла вона. Ми заслуговуємо на щастя. Вони пішли, залишивши Віктора наодинці з руїнами його світу. Гнів, біль, відчай і лють змішалися в пекучий коктейль, що розривав його зсередини. Він не був рослиною, він був людиною, яку зрадили найближчі люди. І він не збирався здаватися, він буде боротися. Але як? Дні перетворилися на нескінченну тортуру. Марина приходила щодня, граючи роль турботливої дружини. Вона годувала його з ложечки, розповідала новини, поправляла подушку. І кожен її дотик обпікав Віктора, як розпечене залізо. Він дивився на неї, намагаючись вкласти у свій погляд усю ненависть і презирство, на які був здатний. Але вона бачила лише порожню оболонку. Олег теж заходив, приносив фрукти і розповідав старі байки, плескаючи Віктора по нерухомому плечу. «Тримайся, друже». Ці слова звучали як найвитонченіше знущання. Віктор зрозумів, що його єдиний шанс – це показати комусь, що він у свідомості. Але кому?
Лікарі заходили на кілька хвилин, проводили огляд і йшли, впевнені у своєму діагнозі. Медсестри були заклопотані і не звертали уваги на його погляд. Надія прийшла у вигляді молодої дівчини, майже дитини, з добрими уважними очима. Її звали Марія, і вона була реабілітологом. Її завданням було розробляти його нерухомі кінцівки, щоб запобігти атрофії м'язів. Вона приходила тричі на тиждень. На відміну від інших, вона розмовляла з ним. Не як з об'єктом, а як з людиною. «Доброго дня, Вікторе Андрійовичу», – говорила вона, обережно згинаючи його руку в лікті. «Сьогодні гарна погода, сонечко світить. Треба трохи попрацювати, щоб наші м'язи не забували, що вони є». Віктор вирішив, що вона його єдиний шанс. Він почав концентруватися на одній єдиній дії – рух вказівним пальцем правої руки. Він уявляв, як нервовий імпульс іде від мозку до кінчика пальця. День за днем, година за годиною. Нічого не відбувалося. Це було схоже на спробу прокричатися крізь товщу води. Але одного разу, коли Марія розминала його кисть, він відчув це. Ледь помітний, слабкий, але цілком реальний спазм у пальці. Він спробував ще раз, і палець ледь-ледь здригнувся. Марія завмерла. Вона уважно подивилася на його руку, потім на його обличчя. «Вікторе Андрійовичу, ви це зробили свідомо?» Він зібрав усі сили і знову змусив палець ворухнутися. На обличчі дівчини з'явилося здивування, а потім промінь надії. «Так, я зрозуміла. Давайте спробуємо так. Якщо так, ворухніть пальцем один раз. Якщо ні, не робіть нічого. Ви мене розумієте?» Палець здригнувся один раз. Це була перемога. Перша маленька перемога у його війні. Сльози покотилися з його очей, але цього разу це були сльози не відчаю, а тріумфу. Марія стала його таємним союзником. Вони розробили систему. Вона повільно називала літери алфавіту, а він ворушив пальцем на потрібній. Це було неймовірно повільно і виснажливо. Складання одного слова займало кілька хвилин, але вперше за довгі тижні він міг спілкуватися. Перше, що він написав, було «Дружина, зрада, допоможіть». Марія дивилася на нього з широко розплющеними очима. Вона не ставила зайвих питань, вона просто сказала: «Я вам вірю. Що мені робити?»
Тим часом Марина та Олег діяли. Вони приносили якісь папери, розмовляли про суд, про опіку. Одного разу Марина принесла ручку і, вклавши її в неслухняну руку Віктора, почала виводити його підпис на якомусь документі, примовляючи: «Це просто формальність, любий, для лікарні». Він намагався чинити опір, напружити руку, але тіло було слабким, як у немовляти. За допомогою Марії Віктор склав довге повідомлення. Він розповів усе – про підслухану розмову, про плани продати квартиру, про зраду, і попросив зв'язатися з його молодшою сестрою Оленою, яка жила в іншому місті. Вони не дуже часто спілкувалися останнім часом, але Віктор знав, що Олена ніколи не любила Марину і завжди відчувала в ній фальш. Він продиктував номер телефону, який пам'ятав на пам'ять. Марія подзвонила Олені того ж вечора. Розмова була довгою і важкою. Спочатку Олена не повірила, прийнявши це за якийсь жорстокий розіграш, але Марія була переконливою. Вона розповіла про рух пальцем, про алфавіт, про відчай в очах брата. Наступного дня Олена приїхала. Вона увірвалася в палату як вихор. Обличчя Марини, яка саме годувала Віктора бульйоном, витягнулося від здивування. «Олено, а ти як тут? Мені ніхто не сказав, що ти приїдеш». «Я вирішила зробити сюрприз», – холодно відповіла Олена, дивлячись не на неї, а на брата. «Як ти, Вітю?» Віктор дивився на сестру, і в його погляді було все – благання, надія, любов. Олена все зрозуміла. Вона підійшла до ліжка і взяла його за руку. «Я знаю все, брате, не хвилюйся. Тепер я тут». Подальші події розгорталися, як у гостросюжетному фільмі. Олена привезла з собою юриста, давнього друга їхньої родини. Вони негайно подали запит на проведення незалежної медичної експертизи. Коли Марина та Олег зрозуміли, що відбувається, було вже запізно. Їхній план розсипався на очах. Експертиза підтвердила те, що вже знала Марія. Мозок Віктора був у повному порядку, він перебував у повній свідомості. Діагноз – синдром замкненої людини. Це був рідкісний, але відомий у медицині стан. Марина намагалася викрутитися. Вона плакала, казала, що все це вигадки, що Олена просто хоче заволодіти квартирою брата. Але докази були проти неї. Марія дала офіційні свідчення. Юрист Олени підняв документи, які Марина намагалася підписати рукою Віктора, і це стало підставою для звинувачення у шахрайстві. Олег зник, просто випарувався, як тільки запахло смаженим, залишивши Марину розбиратися з усім саму.
Судовий процес був гучним. Історія про паралізованого вчителя, якого намагалася обікрасти власна дружина, потрапила в місцеві газети. Марину засудили за спробу шахрайства в особливо великих розмірах та залишення людини в небезпеці. Для Віктора почалася нова боротьба за повернення до життя. Присутність Олени, підтримка Марії, яка стала для нього справжнім другом, і шалене бажання знову стати на ноги творили дива. Спочатку повернулася мова. Перші слова були нечіткими, схожими на дитяче белькотіння, але це були його слова. Перше, що він сказав, було «дякую», адресоване Марії та Олені. Потім, крок за кроком, почало повертатися тіло. Місяці виснажливої реабілітації, кожен рух, кожен крок давався з неймовірними зусиллями. Він вчився жити заново, тримати ложку, писати, ходити. Минуло два роки. Віктор стояв біля вікна своєї квартири, тієї самої, яку він ледь не втратив. Він усе ще трохи накульгував, а права рука не до кінця слухалася, але він стояв на своїх ногах. Він дивився на місто, що жило своїм звичним життям. Він більше не працював у ліцеї. Інсульт залишив свій слід, і навантаження були б для нього завеликими. Натомість він почав писати історичні нариси, статті, а потім і цілу книгу про силу людського духу, про те, як людина, замкнена у власному тілі, може знайти в собі сили для боротьби. Двері відчинилися, і до кімнати увійшла Марія. За ці два роки вона стала найближчою для нього людиною. Їхня дружба переросла в щось більше – тихе, спокійне і неймовірно міцне почуття, побудоване на довірі та взаємній повазі. «Про що замислився, письменнику?» – лагідно запитала вона, ставлячи на стіл дві чашки з чаєм. Він повернувся, і на його обличчі з'явилася усмішка. Думав про те, що іноді потрібно втратити все, щоб зрозуміти, що насправді важливо. Він подивився на недосконалу стелю своєї кімнати. Тріщини на ній не було. Олена зробила ремонт, поки він був у реабілітаційному центрі. Але він назавжди запам'ятав ту першу тріщину у лікарняній палаті. Вона була не просто дефектом стелі, вона була лінією розлому, що розділила його життя на до і після. І він був вдячний за те, що зумів вибратися з-під уламків і побудувати на них щось нове і справжнє.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.